І 84 людини евакуювали із мікрорайону Корабел, що у місті Херсон. Про таке зранку повідомив начальник Херсонської міської військової адміністрації Ярослав Шанько у етері Суспільного. Напередодні міст, який веде до цього мікрорайону, був пошкоджений через російську атаку. Місцева влада закликала людей виїжджати. Більше про евакуацію послухаймо.
Ми вивозимо людей до шелтерів або до рідних, які живуть у Херсоні. Є можливість виїхати також в інші регіони України, залишити заявки на виїзд та дізнатися всі деталі можна за телефонами контактних центрів міської військової адміністрації, обласної адміністрації. Всім евакуйованим надається всебічна підтримка, гуманітарною допомогою, розміщенням.
Детально цю інформацію обговоримо із Євгеном Гіліним. Він є головою громадської організації «MistoSyly», яка відновлює будинки після обстрілів, і він тепер на зв'язку зі студією. Пане Євгене, вітаємо вас, дякуємо за те, що знайшли час для Суспільної студії.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Євгене, якщо говорити про Корабел у Херсоні, якою ви оцінюєте кількість цивільних, що можуть потребувати евакуаційних заходів із острова Корабел, і яка там забудова?
Насправді там, за даними, різними даними, бачимо там порядка 2000 людей, але ми за власними оцінками нашого відділу моніторингу розуміємо, що там близько 3000 людей, з них близько 30-50 людей – це діти, і понад 200 людей – це люди маломобільні. Люди похилого віку складають близько 70-80% від цієї кількості. Забудова там переважно приватні будинки, приватна житлова одно-двохповерхова забудова, але так само там достатньо і великих будинків, багатоквартирних, багатоповерхових будинків. І найбільш складним на сьогоднішній день є те, що справді з більшістю цих людей майже немає зв'язку, немає там електрики, наскільки нам відомо, там немає зараз газу, і люди переживають, ну, фактично в таких, знаєте, умовах, ну, надзвичайно складних, тому що без зв'язку, без електрики, я впевнений, що наш цей репортаж вони не побачать і не почують. І з ними оцей, якби, самий складний момент – це саме зв'язуватися і встановлювати цей контакт. І зараз справді ми бачимо широку масштабну кампанію евакуації, і це дуже добре. Ми дуже хотіли б, щоб якомога більше людей звідти виїхало. Ми розуміємо, що це навряд чи може бути всі 100%, тому що, ну, насправді це, ну, треба розуміти, що по Херсонській області тільки за там півтора місяця літа, там станом на середину липня, було більше 15 тисяч дронів. Тобто більше 15 тисяч дронів – це FPV, мавіки, це маленькі дрони, які несуть вибухонебезпечні скиди і просто вражають там цивільних, велосипедистів, автомобілістів. І це дуже якби ускладнює саму логістику по мікрорайону Острів.
Ну, якщо ще не рахувати просто артилерійських обстрілів, це близько там 7,5-8 тисяч снарядів тільки за ці 2 місяці було випущено по Херсонській області. Із них близько 100 обстрілів приходиться на місяць на місто Херсон. Це може бути там 3-4 тисячі артилерійських снарядів в залежності від кількості снарядів на один обстріл. І тому в таких умовах пересування по острову і пошук людей, яких треба евакуювати і вивезти, він ускладнюється. І ще він ускладнюється, сама процедура евакуації, тим, що люди не знають, куди їм їхати. Ну, для них дуже важко залишити своє житло. З одного боку, вони розуміють, що в них немає іншого житла і їм нема куди їхати. З іншого боку, є побоювання, що мародерство і крадії можуть залізти в їхню хату. З іншого боку, вони мають негативний досвід ВПО, і вони проживають в мікрорайоні Острів під цими обстрілами. Ну, просто в них з одного боку страх втратити своє житло і опинитися в якійсь іншій громаді, в якійсь іншій хаті, а з іншого боку, в них страх потрапити під обстріл і дуже некомфортні умови проживання. І ну, можна собі просто уявити, наскільки <clears throat> є травмуючим досвід їх ВПО, тобто попередній досвід проживання в інших громадах, що вони повернулися на острів, в своє житло і продовжують там проживати, не дивлячись на всі ці страхи, які супроводжують життя там. І це такі дуже складні фактори. Ми закликаємо, безумовно, всіх мешканців острова виїжджати, тому що ще один такий удар і єдиний міст, який зв'язує сухопутну логістику з материковою частиною Херсону, він просто буде знищений, і ви не зможете виїхати. Хоча, з іншого боку, ми ще також розуміємо, що не вистачає цієї потужності з боку державних органів, з боку громадських організацій в забезпеченні реінтеграції комфортного проживання цих людей в інших куточках України. Якби ці люди знали і чули, що ви не просто будете евакуйовані кудись в там спортзал якоїсь школи там на кілька днів, а далі самі думайте, як хочете. Якби вони знали, що от вони виїжджають, в них їх чекає програма підтримки, грошова програма, матеріальна, житло, от вам допомога там з влаштуванням дітей в садочки, в школу, от вам допомога з лікарнею, з обстеженням, тому що я впевнений, що за 3,5 роки, що люди там проживають ці на острові, вони, ну, мало хто з них, мабуть, проходив діагностику чи обстеження в лікарні. І це все страхи, які живуть в голові людей, і вони не можуть їх подолати, просто покинувши свою домівку, єдине стабільне, що є в їхньому житті.
І от якби такі програми були запроваджені, то, мені здається, ці люди, вони з більшою легкістю покидали острів і виїжджали би в Херсон або в Херсонщину, або в інші громади України. І це насправді дуже важливо, тому що ми бачимо це, ми бачимо, що це не щось таке надзвичайно ну, незрозуміле, воно абсолютно зрозуміло. Це проста людина, вона хоче жити, вона хоче розуміти, що буде завтра, і от без цього розуміння їй важко покинути свою квартиру, свій дім, бо в цьому домі, в цій квартирі, хоча ти завтра можеш загинути під обстрілом, але тут є більш-менш ясність.
Угу.
От є дах над головою, от є стіни, от є своя хата. Тому ці речі, вони є дуже важливими.
Пане Євгене, ви розповідали, що наразі в районі Корабел відсутній зв'язок і дуже великі проблеми з мережею. А як людей інформують про те, власне, звідки відбуватиметься евакуація, куди, в який спосіб, в який час?
Ні, там з мережею мобільною проблем немає. Є проблема з електроенергією.
Ага, зрозуміло.
Там вже досить тривалий час, за ну, якби певний час якби немає світла просто, і відповідно, що зарядити телефон, зарядити свої пристрої.
Угу.
Тобто на сьогоднішній день люди на острові, вони згуртовані по принципу, знаєте, є сусід, от ми знаємо, що там квартира, там є хтось там живе, от там от будинок, там хтось живе. І вони між собою просто мережуються і взаємодіють по сусідству. Плюс до того ще багато хто все-таки до цього, до перших обстрілів мосту, існувала логістика, і можна було дістатися з острова на материкову частину Херсона або на машині, або на велосипеді, або пішки. І ну, вона досі продовжується, якби, тобто ця можливість вона є, але вона все-таки відбувається по дуже пошкодженому мосту, і тому можна було виїхати на материкову частину Херсона, зарядитися або зарядити свій пауербенк. А деякі хто користувався сонячними панелями, і тому, в принципі, інформування, воно відбувається просто, от, знаєте, зі слів, від людини до людини. Якби, ну, і сам мобільний зв'язок, тобто я думаю, що теоретично, так, ми не маємо цієї статистики, але за нашими оцінками, просто от те, що ми бачимо, що все-таки, ну, відсотків 50-70 вони мають той чи інший мобільний зв'язок зі своїми родичами, зі своїми сусідами, зі своїми знайомими з решти України, і вони якось отримують цю інформацію від своїх родичів і близьких. Крім того, вже ну, якби за цей час ми маємо розуміти, на острові організована такі, знаєте, неформальні лідери, типу, як раніше виконували голови ОСББ, голови квартальних комітетів, і вони між собою мережуються, вони між собою взаємодіють і спілкуються. І Так чи інакше, ця інформація, вона передається.
Пане Євгене.
Але це також, безумовно, є дуже важливим таким фактором, який ускладнює оцю інформатизацію населення щодо евакуації.
У нас, пане Євгене, у нас приблизно 2 хвилини до випуску новин. Якщо дозволите, ще хотілося б поставити вам запитання з приводу, від чого залежить, чи від чого залежить рішення, чи беруться ставати до роботи на відновлення будинків. Ось конкретно у районі Корабела, скажімо, ми сьогодні наводили цифри, що приблизно 19% опитаних щодо статусу захисту в Україні, це представництво управління Верховного комісара ООН у справах біженців і уповноважений Верховної Ради України з прав людини, представили цей звіт. 19% не мають наміру залишати свої домівки. Вочевидь, що ці люди будуть залишатися на корабелі, і ви сказали про це прямо, що вони наводять свої аргументи. Чи є випадки, коли ви не беретеся, скажімо, відновлювати будівлі? Від чого це залежить?
Це залежить в першу чергу від безпекових ризиків. В тому випадку, як зараз працюють наші бригади, ми координуємося через військову адміністрацію, через міську адміністрацію, і в оперативній координації це детектори дронів, через які ми можемо відслідковувати, де летять дрони, наскільки це ризикова взагалі зона. І оце єдиний фактор, який поки що заставляє нас відмовлятися від тих зон, де ми розуміємо, що ми можемо знаходитись в безпосередньому фокусі ворога і потрапити під мінометний обстріл, тому що мінометний обстріл, на відміну від дрона, ніякий детектор не попередить. І тому це єдиний фактор. І очевидно, що на острові на сьогоднішній день ми не працюємо, тому що це надзвичайно небезпечна зона для наших команд.
Зрозуміло. Дякую за ваші відповіді.
Дякуємо.
Євген Гілін, волонтер, голова громадської організації «MistoSyly», відповідав на запитання Суспільне студія.